Батько трьох дітей не обов'язково має право на відстрочку. Про це на своїй сторінці у Facebook повідомив Полтавський обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Пункт три статті двадцять три Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію визначає, що чоловіки, на утриманні яких перебуває троє і більше дітей віком до вісімнадцяти років, мають право на відстрочку. Однак відразу ж у тексті визначено, крім тих, які мають заборгованість із сплати аліментів, сукупний розмір якої перевищує суму платежів за три місяці. Також батько не має права на відстрочку, якщо він не проживає разом зі своїми дітьми і не виплачує аліменти взагалі, адже текст закону містить формулювання, на утриманні яких перебувають троє і більше дітей. Тобто сам по собі запис у свідоцтві про народження військовозобов'язаного як батька не дає йому права на відстрочку. Батько повинен утримувати своїх дітей. Також не має права на відстрочку чоловік, якщо він виховує прийомну дитину, але при цьому рідний батько сплачує аліменти, оскільки в такому випадку дитина перебуває на утриманні саме рідного батька, який сплачує аліменти і тим самим утримує цю дитину. Ось такі от справи, друзі, ось така чергова новина щодо мобілізації. Як завжди, свої коментарі пишіть під відео, ставте лайк, якщо відео сподобалось і було для вас корисним, і не забудьте підписатися на канал. До нових зустрічей!